Дивіться, щойно ми, і зовсім недавно ми, але будемо вважати, що тут сидить 4 українці, хоч як знайти хоч щось спільне в цих лицях квасних. <clears throat> Ні-ні. Але бодай ми вийшли на той рівень, ми всі вийшли в Україні на той рівень, ми всі 4, що тут. Що ми фактично вже не говоримо вони про євреїв, погодьтеся, так? Тобто, а зовсім ще недавно мимоволі проривалися такі фрази, наприклад, ну як то у Довлатова той жарт, казали єврей, єврей прийшов на роботу, виявляється, п'є по 100 грам, то нормальний чоловік, а казали єврей. Так, тобто, але тепер, і зокрема, я думаю, що Майдан став тією краплею, яка вже якось, ну так не можна сказати, тією краплею, але окей. Але є якесь оце відчуття спільності народу, політичної нації, незалежно від тих етнічних штучок. Але до нашого такого самого порозуміння з ромами, циганами дуже далеко. І, зокрема, тут є одна дуже суттєва різниця, навіть для будь-якого, припустимо, українця, який хоче однаково добре пізнати дві історії, єврейську і ромську, і почуватися політичною нацією єдиною з усіма. Ми не маємо де взяти ромську історію. І тут справа не в тому, що ми ліниві, бо якби ми хотіли знати єврейську історію, то ми тисячі років маємо де її брати. Роми самі не хочуть тої історії, не хочуть, щоб їх хтось знав. Можливо, я десь помиляюся, ти зараз поправиш, але як теза, так? Їм не треба, щоб ми їх знали. Вони самі собі, може, собі розказують, не знаю. В кожному разі в цій книжці є також ця, якби така одна з тем, що ти піди, узнай, яка є правда, якщо тобі ніхто з ромів її не хоче сказати. Чи говорять між собою, ми не можемо знати. Ну, ваше слово.
Ну, бо просто, по-перше, вони антиісторична спільнота. Коли я говорю, що це інопланетяни Європи, не можна їх міряти нашими уявленнями. От ми, наприклад, українці в тому числі, весь час черпаємо якісь свій джерела патріотизму в тому, що нас гнобили, вбивали, нас убили кілька мільйонів у 33-му, нас убили тоді, тоді заборонили нам мову і так далі, і так далі. Життя ромів було ще гіршим протягом цих століть, але їхня культура є антиісторичною, і вони один одному про це не розповідають. Тобто мати не розповідатиме синові про те, що їхнього діда вбили в Аушвіці. Мати не розповідатиме синові про те, ким був їхній прадід. Їх не цікавить історія абсолютно. Це от оцей психологічний процес витіснення з пам'яті, так? І Історії так, він радше там історії просто немає. І тому важко з ними говорити про, наприклад, мені здається і не здається, але з тими ромами, з якими я говорив, я знаю про їхню історію, про їхні різновиди більше, ніж вони знають. Вони ж не розуміють, наприклад, що вони ніколи не домовляться із житанами. Це теж от циган, так, але це французька вимова. Із житанами вони не домовляться і не зможуть порозумітися. Вони навряд чи, наприклад, наші закарпатські роми навряд чи порозуміються із оцими польська рома, так? Вони вважають, що так, ми роми, але чи оцієї племінної своєї структури не бачать, не знають, наскільки різною була їхня доля. І, наприклад, наші закарпатські роми абсолютно не усвідомлюють, що ще 100 років тому у Німеччині роми були в іншому суспільстві, так, були заможними людьми, бюргерами, міщанами, які мали свої кам'яниці триповерхові, ходили до церкви і так далі. Але вже в іншій німецькій державі їх було багато, так, наприклад, ромам забороняли ходити до церков і наближатися, вони були обгороджені парканом, а ще у третій їх топили у озерах. Просто і за це держава платила щось платила, бо це було одночасно і знищення ромів, і одночасно відгодовування риби.
Щось маєш додати? Я би хотів поставити таке запитання, на яке би ви всі відповіли. Ми мусимо там пізнаватися одні одних, допомагати і так далі. Є одна проблема, так? Україна, це буде чи Словаччина, чи Румунія і так далі. Держава так чи сяк мусить якось структуруватися, вона мусить мати освіту, медицину, заклади, якийсь порядок, зрештою, ну, якісь списки виборців, зовсім вже грубо кажучи. І тут виходить так, що звичайно, і навіть на це є кошти, як сам говорив, дуже легко виграти якийсь грант на те, щоб Ужгород організував школу для ромських дітей, так? Але чи вдасться це зробити, то залежить вже не лише від того, хто виграє грант, а чи ромські батьки дозволять цим дітям туди йти, ходити до тої школи. Ну, діти не захочуть це і українські не хочуть, але йдеться про те. Тобто, як би ми мали так співпрацювати і допомагати, а при цьому не нав'язуватися, бо всі наші намагання подружитися, допомогти і так далі можуть вилізти боком просто з тої причини, що нам скажуть, яке ваше псяче діло і не пхайтеся в те, що не ваше.
Ну, я тут часто прихильником є того, що людям треба давати те, що вони хочуть. Якщо вони особливо не пруться, там, щоб була в них збудована школа, і в них це вже все існує віками, якась певна ієрархія, певна система освіти, то їм з цим нормально. Я не знаю, чи коректно називати ім'я одного поп-співака і продюсера циганського походження. Ну, ви знаєте, їх тут є тільки два на естраді, то це той, що молодший. Так от він не вміє читати. Як ми це з'ясували?
Бо я знаю лише Мірчі Луческу, а ти кого?
Ні, це в Україні, ну, такий поп-співак, який багато... Ні. Ні, я маю на увазі співака такий, от поп-співак і продюсер. Та, ну, це такий більш відомий. І от як ми це виявили, я була маленька, ще теж працювала в студії звукозапису, і там треба було просто прочитати з листка текст і заспівати його. І йому всі давали: Діма, от візьми, почитай, типу, із серії. І він весь час якісь слова плутав місцями, дивлячись цей листок. І казав: ні-ні, мені краще на слух, повтори, я так краще запам'ятаю. Да ні, візьми листок. І він от тримав оцей листок, але все одно, ну, співав так, як він запам'ятав.
Бач, а фашисти у цій студії все його.
І це йому... Так, фашисти заставляли читати. Ні, я просто до того, що людина абсолютно добилася успіху, там стала капець поп-персонажем, селебріті, не вміючи читати. Ну, як казала моя мама, гроші вміють рахувати, це значить все... Ну та, зрештою, та, про що? Ні, той якось, той просто професор писав з трьома буквами. І я от про що, власне, і кажу. Я не знаю, чи хотіла продовжити, насправді, те, що історію, яку казав Жадан про цю ротацію, та, армії і циганських таборів. От в Берліні є такий теж вид злидарів, вони з собаками ходять по метро. І весь час же ж просять, і от мені, і більшості людей подобаються такі чуваки, приходить такий панк просто і каже: люди, от ви класні, ви їздите на роботу, ви платите податки, ви багато працювали, там, чи ви пенсію отримаєте. І це ваш вибір. А от я не хочу працювати, у мене є цей пес, мені треба його годувати, це теж мій вибір. Я не буду вам брехати, що я там чимось хворий, чи в мене немає мами, тата, от просто я не хочу. Якщо вам, типу, не западло, поможіть мені грошима. І весь вагон дав чуваку гроші просто за чесність, бо він сказав, хай вам буде класно, це такий мій вибір. Отак от я сприймаю циган, ну не хочуть вони працювати, ну, наприклад, не хочуть вони влаштуватися, ну, на якусь там свою, таку, я маю на увазі на нормальну роботу, в нормальній уяві, але... Що таке? Почекай. І просто це їхній вибір, і це треба цінувати і не нав'язувати якусь там свою правильну систему освіти, правильну систему кар'єри. Якщо вони захочуть, вони самі якось будуть комунікувати, знаєш, просто не треба суватися своїми уставами.
Абсолютно, просто це якраз от.